Всім привіт, дорогі глядачі каналу smartshopkrua. Навіть не знаю, з чого почати, бо дуже цікаве відео вас чекає сьогодні, але не дуже довге. Samsung Q60B в 50-й діагоналі коштує 31 тисячу гривень. 30 999. Philips 50PUS8507 коштує 29 999, тобто на 1000 гривень дешевше. І сьогодні ми їх порівняємо. Порівняємо і будемо намагатися зрозуміти, чому цей телевізор коштує дорожче. І почнемо з того, що багато хто з вас питає і пише в коментарях, що Philips же ж не qled, а Samsung qled. Тобто у Samsung квантові точки, а у Philips якась звичайна матриця. Або ви там плутаєтесь, підсвітка, там це LED, а це qled. Друзі, це все маркетинг, який просто створений на те, щоб ви прийшли в магазин, почули слово qled і зрозуміли, що це qled і це реально круто. А зараз на зображенні ви можете побачити різницю картинки між цими телевізорами. Я не буду зараз знімати вам там підводки різні робити, бо основна ціль показати вам різницю по зображенню. І якщо цей телевізор коштує дорожче, то напевно він і краще має показувати, але це не так. Зазвичай в своїх оглядах я починаю з роз'ємів, і на Samsung їх майже нічого там цікавого нема. 3 HDMI, USB роз'єм і оптичний, який незрозуміло чому зроблений чомусь на задній панелі. І якщо ви робите тонкий телевізор для того, щоб повісити його як картину на стіну, то в мене запитання, а що з оптикою? Чому оптику не можна зробити на бічний вихід? І якщо я буду вішати цей телевізор і захочу підключитися якісним оптичним кабелем, щоб передавати багатоканальний звук, ну це такі дрібниці вже, так? По дизайну у Samsung є можливість встановити його як нижче, так і вище. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках, постараюсь вам показати. У Philips це металеві ніжки, які мають одну висоту і фіксуються при зборці зразу, при зборці. Відеоогляд на Philips вже є на каналі, це в 58-й діагоналі 8507. Отже, дорогі друзі, я трошечки відійшов від теми qled і звичайний LED. Справа в тому, що компанія Samsung досить непогано розпіарила свою технологію квантових точок, так званих, І ви тепер знаєте, що є якісь неймовірні qled. А що в інших брендів? У LG це називається NanoCell, Sony, яка перша винайшла цю технологію і запровадила її в телевізорах, називає її Triluminos. А Philips просто використовує дисплеї, починаючи з 85-ї серії PUS, називаються WCG, це Wide Color Gamma, розширена кольорова гамма. Це використання спеціальних фільтрів на кожному пікселі для того, щоб отримати до 50% більше відтінків кольору. Іди сюди. Ти хочеш знятися? Да? Навіть котяра зрозумів, який телевізор краще, але про це трошечки пізніше. Отже, зрозуміли, що таке qled. Тут використовується технологія WCG, і ви зараз можете бачити, це qled, а це WCG. Розширена кольорова гамма. Тому, дорогі глядачі, я думаю, що питання <laughs> по технології qled знято, просто кожна компанія використовує різну назву для цієї технології. Тут WCG Wide Color Gamma, тут використання технології, яка Samsung називається як квантові точки. Що стосується дизайну, звісно, про Samsung можна сказати, що це неймовірно тонкий телевізор. Дуже тонкий телевізор, навіть у порівнянні з Philips, <laughs> напевно, що він в 3 рази тоньше, ніж Philips. Але все впирається в картинку. І я не розумію, наприклад, за що віддавати кошти, коли телевізор Samsung не промальовує деталі в темних частинах кадру. Він не такий яскравий. У нього використовується підсвітка Edge, тобто бокова, звісно, для того, щоб зробити телевізор тоншим. Тоншим, розумієте? Тобто оцінюйте зображення самостійно зараз. І я відносно Samsung за 31 тисячу не бачу ніяких переваг. Вибачте, але я за те, щоб коли ви витрачаєте свої кошти на покупку сучасного телевізора, я особисто, якби я витрачав зараз кошти на ці два телевізора, я хочу зрозуміти, за що я плачу, коли обираю Samsung, і за що я плачу, коли я обираю Philips. Давайте з вами розбиратися. За Samsung я плачу за те, що він красивий і тоненький. Він якось класно показує відносно Philips? Ні. Може, він краще промальовує деталі? Ні. Може, він яскравіший? Ні. Друзі, ну, чесно кажучи, це повний зашквар. Вибачте, якщо у вас уже телевізор Samsung, я не рекомендую взагалі дивитися це відео.
Тому що, ну, в мене слів мало. Philips. Що ми отримуємо у Philips? По-перше, напевне, дизайн. Це використання металу. Цей телевізор, як мінімум, напевно, в 2 рази важчий за Samsung. Тому що використовується метал на рамці телевізора і металевій ніжки. Міцний пластик, який не має запаху. Ну, я не можу сказати, що у Samsung там якось воняє, не воняє Samsung. Philips – це реально продукт, який, знаєте, береш в руки, маєш вещь. Оце про Philips. Другий момент – товщина телевізора. Звісно, я знаю секрет Samsung. І полягає він в тому, що коли ви приходите в магазин, вас зустрічає усміхнений продавець і каже: слухайте, а ви бачили, який це тонкий телевізор? І я уявляю, ви з дружиною, наприклад, приходите в магазин, ви так заглядуєте. О, ти бачила, який тонкий телевізор? О, клас! А цей такий товстий, а цей такий тонкий. О, ще й qled! О, давай, заворачуй. А ви чули динаміки взагалі цього телевізора? І не почуєте, тому що я впевнений, 99% продавців в магазинах ніколи не вмикали звук на цьому телевізорі. А я увімкнув, і відео вже є на каналі. Просто подивіться. Можливо, вам буде достатньо цього одного ролика. А ми переходимо далі. Товщина корпусу телевізора Philips дозволила встановити адекватні і нормальні динаміки в цей телевізор. Обидві моделі працюють на VA-матриці, це щоб не відволікатися. Але функціонал цього телевізора набагато краще. По-перше, навіть в дрібницях є роз'єм під навушники, є USB 3.0, є оптичний вихід нормально розташований. Всі роз'єми нормально розташовані. Погляньте огляд, якщо вам цікаво, по роз'ємам на цьому телевізорі. Навіть в таких дрібницях. Далі, ще краще. Android 11. На Android ви можете встановити будь-які додатки, які є в Play Market, яких нема в Play Market, торренти налаштувати, щось на ньому зробити, щось на ньому дивитись. І працює все це досить швидко, тому що Android тут не просто працює, він літає. Я щойно повернувся від клієнта, і він літає. Клієнт здивований. Навіть у порівнянні з китайськими брендами, там Xiaomi і те інше. Бо тут процесор Cortex A73, 3 ГБ, які виділені під Android, і ще 1 ГБ під операційну систему Philips. Тут потужний процесор по обробці зображення, він окремий, не плутайте з Cortex A73, тому картинка обробляється. Ви подивіться просто на кольори, як показує телевізор. Тут картинка більш натуральна, а тут намальована, просто намальована у Samsung, наче фарбами. Все це для того, щоб ви прийшли в магазин і взяли просто те, що намальовано.
Далі, ну, Android зрозуміло. Неймовірні враження — це Ambilight. Під час порівняння, звісно, я його вимкнув, а потім сижу і думаю, а якщо він у телека є, навіщо його вимикати? Отже, Samsung потерявся, тому що тут є Ambilight. І наостанок. Скільки дає гарантії компанія Samsung на свої надійніші телевізори? Рік. А Philips 2. Тому, дорогі мої глядачі, я взяв два телевізора майже в однаковому ціновому діапазоні. 31 і 30 тисяч. Тисяча гривень різниці. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чому я маю заплатити за Samsung на 1000 гривень більше. Це я вам зараз час дав, щоб ви написали. Угу. Ясно. Дякую. В мене більше нема питань. Я не бачу сенсу там щось ще порівнювати в них, там рівень чорного кольору. Як він там показує HDR. Я це порівняв, я не бачу сенсу витрачати ваш час. Тому, друзі, якщо ви ще не бачили порівняння звуку, обов'язково подивіться. І не забувайте за мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. А ще я дякую всім, хто боронить і захищає нашу рідну Україну. Завдяки вам у мене є можливість знімати ці відео. Тому слава Україні і героям слава!